Вітаємо, друзі, на каналі Українського гідрометцентру. Дякуємо, що ви з нами і слідкуєте за офіційними прогнозами. Отже, попри морозні вихідні, надалі погода ставатиме дещо м'якшою. Перш за все, протягом тижня буде знижуватися атмосферний тиск, часом все ж таки ще будуть опади різної фази, а ось значення температури будуть дещо підвищуватися. Переходимо безпосередньо до синоптичних мап. Отже, антициклон вже буде послаблюватися і завтра через північну частину України пройде атмосферний фронт, принесе переважно мокрий сніг. Потім він зміститься вже в середу у східній області, частково центральній. Бачимо, що більшість областей все ж таки наступні кілька днів буде без опадів, але в четвер і п'ятницю знову ж таки у західних, північних, частково центральних очікуємо опади змішаної фази, тобто сніг, мокрий сніг, подекуди навіть з дощем. Щодо вітру, бачимо, що напрямок його від завтра почне змінюватися. Якщо до цього він був північно-західний, тепер з'явиться південна складова, тобто буде вітер з південного заходу переважати п'ять-десять, сім-дванадцять метрів на секунду. Пориви лише можуть бути у Карпатах в межах п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, ну і подекуди під час проходження атмосферних фронтів. Переходимо до температури. Вона буде дещо підвищуватися, адже вітер, як ви бачили, буде вже з південної складової, відповідно, більш тепла повітряна маса буде до нас надходити. Морозною ще буде ніч на вівторок, шість одинадцять по всій території України, на півночі Лівобережжя навіть до п'ятнадцяти градусів морозу. Надалі вже в денні години від двох морозу до трьох тепла. І вже протягом тижня вночі ще можуть бути морози один-шість, це в середу та в четвер, а ось в денні години вже від одного морозу до чотирьох тепла. Отже, морози потроху відступають і майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.